Офіційно опалювальний сезон у місті Павлограді закінчився 31 березня. Але завдяки тому, що наружна температура останні 3 доби була більше 8 градусів, було прийнято рішення від сьогодні зупинити котельні міста, зупинити циркуляцію теплоносія по місту. Але поки що остаються в роботі дві котельні в місті. Це котельня 4 мікрорайону, на якій проводяться роботи по пуску та опробуванню нового насосного обладнання, та перевірка тепломережі після оптимізації, яку ми провели восени минулого року. Вона буде зупинена завтра, 28 числа. І остається в роботі котельня на ДК шахтобудівників, там, де транспортний хаб знаходиться. Вона буде працювати до 31 березня. Опалювальний сезон 24-25 року пройшов, в принципі, стабільно. Були у нас декілька крупних аварій на початку опалювального сезону, але в цілому можна сказати, що він пройшов позитивно. Глобальних відключень електрики не було, тому можна сказати, що дивимося оптимістично на сезон 25-26 року.